Езоп. Осел і коза. Один чоловік мав осла і козу. А тому, що осел мусив багато працювати та носити важкі тягарі, давав йому господар краще й більше їсти, ніж козі. Тому коза заздрила ослові. Вона вирішила позбавити його кращої їжі або щонайменше спровадити на нього гнів господаря. Тому одного дня сказала хитро до осла таке: «Любий друже, послухай мене. Вже віддавна серце мені крається, як дивлюся на твою важку працю. Тож хочу дати тобі добру раду. Коли мене послухаєш, буде тобі легше жити». «Дуже радо послухаю», – відповів осел. «Яка ж твоя рада, сестрице?» «Моя рада така. Завтра, як тебе знову гнатимуть із важким крамом на хребті, ти, ніби не хотячи, перевернися у рів і вдавай хворого. Тобі дадуть тоді відпочити і на довгий час звільнять від роботи». А думка кози була така: осел впаде, господар розлютиться, наб'є його і їсти не дасть. Та послухаймо, що сталося. Сталося не так, як коза собі міркувала. Наступного дня осел ішов з тягарем понад рів і, пригадавши собі раду кози, подумав: ану, спробую. Він нібито випадково зачепив об камінь передньою ногою і перевернувся в рів. Та в тій хвилі осел почув, що зле зробив. Він таки справді важко побився, так, що його ледве живого видобули з того рова і затягли до стайні. Господареві шкода було роботящого осла. Він послав по ветеринара, який оглянув хворого осла, і сказав приладити йому свіжі, січені козячі легені. А що господареві осел був потрібніший, ніж коза, він зарізав козу, і того самого вечора осел з'їв козячі легені собі на здоров'я. Так помстилася на бідній козі її власна заздрість і нещирість. Тому велику правду хтось сказав, що заздрість не добро родить і зависному завжди шкодить.